А можна позицію президента України сказати?
Бо в масі, бо в, я завершу, зараз скажете. Бо в масі своїй українці – це освічені люди, і я думаю, що найближчим часом питання неповажного ставлення до Юрія Шевельова буде виправлено, і ця пам'ятна дошка у Києві буде поставлена, і вона буде радувати всіх освічених киян на приміщенні Інституту літератури імені Тараса Григоровича Шевченка.
Можна позицію президента України висловити?
А може академіка Жулинського, а потім...
Я думаю, академік Жулинський дасть мені одну секунду часу для цього.
Будь ласка. Будь ласка.
Дякую, академіку. Я хотіла вам особисто сказати про те, що президент підтримав вашу ідею про перенесення рукописів Тараса Шевченка до Українського дому. І я також хотіла сказати вам всім, друзі, про те, що президент глибоко шанує особу Юрія Шевельова, його внесок в розвиток українського мовознавства, літературознавства. І президент абсолютно згідний з тим, що в столиці України має бути вшановане ім'я цієї великої ідеї людини і його ідей, які він відстоював своєю діяльністю. Дякую академіку за те, що дав мені трохи свого часу.
То ми розуміємо так, що Добкін і Кернес сьогодні до вечора будуть у відставці, якщо президент дійсно шанує пам'ять академіка Шевельова.
Тільки не треба перекручувати мої слова.